Сьогодні хочу розказати про посадку саджанців, чому найкращий час – це осінь, а саме коли опадає листя. Також ви з цього ролика знаєте, чому саме цей період ідеальний для приживання саджанців, які переваги має осіння посадка, і також почуєте мою власну історію про садок, який ми саджали навесні і яку різницю ми помітили. Чому садити після опадання листя? Взагалі багато садівників вважають, що осінь – це гарний час для посадки, але ключовий момент – саджати після того, як листя впало. Чому це важливо? Дерево вже перестало активно рости, вступило в фазу спокою, і поживні речовини спрямовуються у коріння, а не в листя, тому саджанець легше приживається. Також менше випаровування вологи через листя, саджанець не страждає від пересихання. І це таке, так би мовити, як дати дереву можливість зосередитися на укоріненні перед зимою, а не на інші фактори. Якщо посадити раніше, коли листя ще зелене, то саджанець витрачатиме сили на підтримку листя, і ризик, що він не приживеться, трохи збільшується. Також плюси осінньої посадки, такі переваги, чому після опадання листя це найкращий час, це краща приживлюваність, коріння встигає активно розвиватися до морозів, менше стресу для рослини, дерево входить у стан спокою і легше переносить пересадку. Також оптимальна температура ґрунту. Земля ще начебто й тепла від літа, тому корінці швидко ростуть. Також ми мінімалізуємо собі полив, так як часто восени у нас достатньо природної вологи від дощиків та опадів. І, звичайно, ранній старт навесні. Дерево вже готове до росту і показати вам якісь сигналки плодоношення, так, після першого року висадки. Ми, так би мовити, завжди дотримуємось цього правила в наших садках і, як бачите, я завжди показую результати, видно на власні очі. Саджанці приживаються набагато краще, ростуть швидше і здоровіше. А в чому саме ризики неправильного часу посадки? Це якщо саджати раніше, коли ще є листя на дереві, це, як я вже говорила, саджанець витрачає енергію на листя, а не на корені. А також зростає ризик пересихання або вимерзання. І після посадки доводиться втрачати більше сил на догляд, на полив і на все таке. Ми одного року спробували посадити саджанці до повного опадання листя, і частина дерев прижилася слабше. Тому зараз ми самі дотримуємось цього правила і рекомендуємо всім. Листя опало, час садити.
Але не завжди можна садити восени. <laughs> Наш досвід є і весняної посадки. У нас є один садок, який ми посадили навесні, також є на відео на каналі. Посадили ми навесні саме через обставини, нас змусили обставини, і ми помітили різницю. Весняні саджанці прижилися, не прижилося, мабуть, відсотків з 10 з усього, але вони ростуть повільніше. Тому що навесні дерево витрачає час на відновлення після зимового спокою. І частина енергії йде на адаптацію до нових, так би сказати, умов. Восени саджанці вже підготовлені до росту навесні, а весняні наче все починають з нуля. Ну, так якщо розказати своїми словами, так? Це не означає, що весняна посадка погана, просто вона менш ефективна для раннього старту весняного і активного росту. Так, щоб осіння посадка пройшла успішно, вибирайте здорові саджанці з міцним корінням, садіть на невелику глибину, щоб, як я завжди наголошую, щоб колінце прищепи було над ґрунтом, щоб коріння добре контактувало з ґрунтом, мульчуйте для збереження вологи і захисту, так би мовити, від морозів. Якщо восени сухо, полийте саджанець перед зимою. І такі прості кроки допоможуть вам в догляді за деревом, а дереву, щоб воно добре прижилося і наступної весни показало вам сильний старт. Головне спостерігати за саджанцем перші 3 тижні і реагувати на проблеми. Ну, якщо все зроблено правильно, дерево добре переживе зиму і навесні почне активно рости. Отже, на мій погляд, найкращий час для посадки саджанців – це осінь після опадання листя. Це дозволяє дереву зосередитись на коренях, прижитися і бути готовим до активного росту навесні. Пишіть у коментарях свій досвід посадки саджанців, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради для садівників. Кому цікаво, залишайтеся з нами.